Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з ось таким цікавим набором петельок. Ось так це виглядає з однієї сторони та з іншої. Я пров'язала резиночку один на один. Край вийшов ось такий хвилястий, дуже гарний. Ще він еластичний та добре тягнеться. Також цей набор петельок добрий тим, що не треба хвилюватися, чи вистачить ниточки для набору, чи навпаки її залишиться забагато. Для зразочка я взяла ось таку товстеньку ниточку, і що я роблю? Я перекручую ниточку ось так, щоб цей хвостик був поверх ниточки від моточка, та підхвачую цю ниточку і витягую. В мене вийшла ось така плаваюча петелька. Хвостик цей можна залишати ще меншим. Далі я беру спиці, стромляю спицю в цю петельку, підтягую її ось так. І ниточку від моточку ось так одягаю на палець. Від себе встромляю спицю і витягую палець, і просто підтягую нитку. Знову ось так вдягла, спиця від себе і зняла. Ось набор петельки йде повністю від нитки з моточку. Можна підтягувати більше, ось так от, щоб було щільніше, а можна вільно, не дуже затягувати петлю. Тож спосіб дуже легкий, простий, як на мою думку, гарно виглядає, дуже зекономить час та нерви, щоб не хвилюватися, чи вистачить цієї ниточки. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!